Доброго дня! З вами компанія Автопарк, Одеська філія. І у нас нове крутезне надходження. Це Porsche Panamera 2013 року з бензиновим двигуном 3,6 літра на повному приводі. Має ось такий гарний вид. Автомобіль з Америки. Було невелике пошкодження, яке повністю професійно відреставроване. Має гарну комплектацію, повний безключовий доступ, крутезний задній ряд, безліч функцій для комфорту пасажирів. Все в ідеальному стані. По техніці нарікань немає, автомобіль повністю обслугований. Має пам'ять сидінь, повний електропакет, датчики світла, дощу, круїз, клімат-контроль, парктроніки перед-зад, камеру заднього виду. Пробіг даного автомобіля 100 тисяч кілометрів. Запрошуємо вас на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, 15А.